Наступні чотири-п'ять місяців будуть вирішальними у війні. Це Рейтер з посиланням на високопоставленого українського чиновника пише сьогодні. І далі цитую. Ця зима – критичний момент. Зараз ми визначимо позиції для обох сторін на переговорах. Стартові позиції. А як би там не було, росіяни пруть на Курахове. Діпстейт повідомляє, що ворог просунувся у Торецьку біля Антонівки, Селидового та Богоявленки. У Збройних силах очікують також штурми на Південному фронті. Що на фронтах в цілому відбувається, зараз питаю у військовослужбовця Збройних сил України Сергій Волков на зв'язку. Пане Сергію, добрий день.
Бажаю міцного здоров'я.
Навзаєм. Російська ар- армія впритул підійшла до Курахового, це в сорок шостій бригаді Д Ш В повідомляють, і навіть заскакує на техніці у Курахове. Однак під контролем Сил оборони зараз місто е, знаходиться. Що вам відомо, що ви бачите на цьому напрямку?
То відомо, що ворог е, закидає е, дуже велику, ну, концентрує на вузьких ділянках е, е, ну, між Селідова, Курахова було, ну, тобто на Селідова першочергово, розуміючи, що основна їхня оперативна ціль – це ПОКРОВСЬК, а без Курахова вони не можуть зайти на ПОКРОВСЬК. І потім, ну, вирівнятись, скажімо, і широким фронтом чи по флангам, як вони там бачать, рухатись в бік Покровська. Ну, і друга, другий їх напрям – це Торецьк. Вони там, я так розумію, будуть визначатися, де у них там пріоритет і скільки вистачить їм сил. Але е, заруба жорстка, е, прям не жаліють вони, ну, це п'ятсот тисяч разів проговорено стосовно їхнього особового складу, але пруть е, доволі потужно. Ну, знову ж таки, е, основна, основна ціль їхня – це ПОКРОВСЬК, це очевидно.
Щось змінюється в інтенсивності, ну, скажімо, там вчора відрізняється від сьогодні? Я маю на увазі і кількісно, і якісно. Чи все от як було місяць тому, так вони і пруть?
То все як і було, єдине, що вони, ну, намагаються з, з різних сторін, поділили Курахово зараз на, там, на дві частини, і з півдня, ну, умовно, з, намагаються перерізати логістику на Константинополь, і для того, щоб, ну, обмежити логістику і обійти по флангах, ну, тобто це там стратегічна, ну, тактика їхня. А те, що вони, ну, скажімо, можна підмітити той факт, що там Рухаються вони вже мас- масово не на броньованій техніці, а на своїх буханках, на мотоциклах і так далі. Стосовно того, що там погодні умови, ну там багато було коментарів, що зараз от буде там умовна розпутиця і так далі. Це ніяк не впливає. Ну, тобто вони, ну, таке відчуття якесь, що от їм тут і зараз, і у них горять якісь строки для того, щоб, ну, захопити ці населені пункти. Тому наша задача, розуміючи, що у них там якісь терміни горять, масово знищувати, масово, скажімо так, не давати можливості і наносити максимальні втрати. Незважаючи на те, що в особовому складі у нас, ну, паритету немає, ну, тобто їх набагато більше.
Доброволець. Так.
Хотів процитувати е, добровольця двадцять четвертої окремої штурмової бригади «Айдар». Станіслав Бунятов пише в телеграм-каналі: «Підірвана Курахівська дамба, вода заливає прилеглі села, Росія нічого живим не лишає, варвари», і от в такому дусі. Е, ви можете підтвердити цю інформацію, наскільки це серйозна ситуація, дамба підірвана?
Ну, не, не готовий підтвердити цю інформацію, але, ну, принаймні, ми їздили в основному, ну, до, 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 до останніх, там, скажімо, там місяць тому рухались в місто, дорога вела саме по цій дамбі. Ну, значить, будемо шукати інші шляхи, але вони є поки що. От, звісно, що ворог не, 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 не жаліє, ну, тобто для того, щоб досягти своєї мети, їм байдуже там цивільне населення, чи військові, чи там навколишнє середовище, чи якісь там, ну, інфраструктурні об'єкти, абсолютно без різниці. Так само, ну, в Курахово так само залишаються люди, як і в Покровську, і в Мирнограді. Ворог це прекрасно розуміє, але наносить і авіабомбами, і прицільними ударами артилерії, ну, знищує, як вони себе називають, клінінговий, цей, клінінгова кампанія, почистим все. Ну, тобто від мети <laughs> освобождення так званого вони просто нищать абсолютно, ну, просто зачищають все, все живе і неживе, скажімо так. Тому ми це прекрасно розуміємо і повпливати ми на процес їхньої там свідомості ніяким чином не можемо. Ну, ми маємо діяти жорстко, відповідь більш хитріше, з маневрами, з максимально переносити війну на дистанційну, дронами, безпілотними системами, інженерними системами, мінувати і, ну, тобто знищувати максимально їх особовий склад і техніку. Оце наша єдина мета як України і війську, яке виконує цю функцію.
Ну, виходить так, що не досягається ця мета, якщо ми бачимо просування систематичне просування ворога.
Слухайте, звісно, тут можна, знаєте, ну, тут сто відсотків є помилки і з нашого боку, є е, ну, якісь рішення ухвалені там невірні, але я не, не, не виправдовую, а просто під таким тиском а, і такою навалою а, ну, важко щось насправді, а, важко щось заподіяти. Можливо, ну, якраз і відступи з, ну, відступи для того, щоб, ну, скажімо, на, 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 на відходах чи в момент там утримання наших позицій максимально знищувати. Ну, тобто ми виходимо відверто з тих можливостей, які є, але ми ж не бачимо там якихось, ну, оточень, котлів там і, і, і так далі. А, тому так, дійсно, не ми, ну, тобто ми намагаємось зберегти наш особовий склад, але стосовно того, наскільки ми наносимо, ну, скажімо, втрат противнику, ну, на це є там цифри Генштабу. Тому тут я не, ну, не, не, не погоджуюсь, що ми не виконуємо свою місію стосовно нанесення максимальних втрат противнику. Так, дійсно, відступаючи в рамках території, але м, сподіваюся, що ми зможемо витягнути е, цю ситуацію, ну, от таким чином для того, щоб противник став слабішим, щоб у противника закінчувалися ресурси для того, щоб продовжувати далі свій наступ, який там, ну, такий потужний, триває там з часів Авдіївської кампанії минулого року, і він не зупиняється, на жаль.
Деякі військові і окремі спостерігачі зовнішні наполягають на тому, що Україна має відходити трохи подалі від нуля, створювати потужну лінію оборони, і начебто цього не відбувається, цього не робиться, саме тому є просування і немає розуміння, де воно може зупинитися. А крім цього, ще й панічні настрої в суспільстві, коли там розганяють про великі міста, місто Дніпро, до нього скільки кілометрів. Та як ви можете прокоментувати оцю от ситуацію з укріпленнями, з фортифікаціями? Вона, в принципі, є, її просто не видно і її не треба бачити. Чи дійсно є ризики?
Та дійсно ризики є. Стосовно панічних настроїв, ну, насправді триває війна, і Дніпро, і Київ, і Чернігів, і Суми, і Львів навіть мають розуміти, що ну, в країні війна, і вона, ну, не математична, а, а може відбутися що завгодно. Ну, умовно, там її прорахувати на наступний місяць дуже важко. І, скажімо так, стосовно фортифікації, ну, тобто це все комплекс і особовий склад, і його наявність, кількість на позиціях, звісно, вони дають можливість на якийсь час там мінувати, робити якісь інженерні загородження. Ну, тобто ми, розмова не тільки про бліндажі, капоніри там і е, ВОПи, і РОПи, ну, це, це, це будується. Звісно, хотілося б, щоб це будувалося ще рік тому і готов, ну, і заливалося бетоном. Е, мабуть, я не знаю, якось так, ну, не, чи недооцінили, чи вважали, що, ну, змож, зможемо протриматись. Але факт є факт. Плюс потужним аргументом є авіабомби, які, ну, від росіян, які, ну, ті інженерні, ну, фортифікації реально, ну, знищують. Тому наша задача, е, окрім е, е, будівництва, робити, ну, максимально, максимально це все мінувати, максимально працювати дронами, безпілотними системами, роботами, відео, рером, ребом. Ну, тобто це, ну, люди, можливо, думають, що ти викопали ров якийсь і все цього достатньо, чи там три, три рва, і далі ворог не просуне. Це постійна динаміка. Ти сьогодні замінував, завтра туди прилетів снаряд, і ця ділянка розмінована. Ну, тобто це постійний динамічний процес. В цьому немає статики, коли умовно там двохсоттисячне угрупування несеться захопити той чи інший населений пункт. Тому, ну, звісно, воно там з, ну, там, дивану в Києві і здається панічно, але ми робимо все, що можемо, і іноді навіть більше. Ну, тобто, хотілося б, щоб панічні настрої населення конвертувалися в якісь конструктивні речі, підтримку, підтримки фронту, розуміючи, що ми в одній лодці. Тобто більше комунікувати безпосередньо з військовими, дізнаватися, ну, в чому потреби які проблеми, і допомагати, ніж кричати там в Ютубі, в соцмережах, в Фейсбуці все пропало, все зрада і так далі. Повірте, ситуація дійсно складна, але ну, не думайте, що тут там дурні, тупі і не розуміють, що відбувається. Ну, нам відніше так точно. Що ми піднажмемо і оцей настрій збалансуємо в певний імпульс, що нам треба дожимати, дотискати, і у нас є ще сила, вони реально є, і мобілізацію, мобілізаційний ресурс є, і не всіх прям, е, кого призвали військкомат, завтра вб'ють. Ну, тобто треба ну, якось з цим страхом боротися і ну, тобто малювати якусь позитивну, ну, реалістичну, скажімо, картинку, бо з такими настроями, що ну, все пропало, все зрада, всіх, ну, завтра ворог буде в Дніпрі, то тоді, тоді, звісно, так воно і буде.
Щодо запорізького напрямку, багато військових, не експертів, а саме військових кажуть, що там точно готуються штурми, Гуляйполе, Времівський напрямок. Власне, це неминуча історія. Росіяни там точно спробують прорвати українську оборону?
Ну, по тим даним, що є, вони накопичують поки сили. Чи будуть вони рухатись е, е, і проривати оборону на Запоріжжі, е, ну, це тільки їм відомо, можливо, це якісь там маневри для того, щоб стягувати наші якісь резерви, скажімо, на той напрямок. Тому тут, ну, скажімо, по даним, які у нас є, так, да, вони концентрують сили. І що воно і яким, яким чином і в якій точці відбудеться, ну, покаже час. Але з нашого боку теж відбуваються якісь там процеси для того, щоб цьому завадити.
Як у війську взагалом на нулі сприймають інформаційний галас навколо приходу Трампа до влади, ймовірність його ініціатив, які, можливо, не на користь Україні? Я от почав нашу розмову з цитати «Наступні чотири-п'ять місяців будуть вирішальними у війні», а це Reuters. От в цілому, от, от, от вся ця історія, вона торкається якось військових чи не до прогнозів, так би мовити?
Ви знаєте, раніше не торкались. Ну, от рік тому, я пам'ятаю, там в розмові з побратимами там і так далі, ну, по сестрам, все якось відкидалось. Та ладно, ну, це якась там геополітика, яку ми не розуміємо і, ну, умовно, не впливаємо на неї. І, то, відповідно, давайте Ну, не малювати собі якихось там примар, а фокусуємось виключно на тут і зараз, і що ми можемо зробити. Ну, я не кажу, що цього немає, ну, і, і зараз, знаєте, як в тій книжці про виживання в концтаборі, що е, виживали ті, хто працювали е, і, ну, тобто не будували якихось там глобальних е, оптимістичних планів, а робили тут і зараз те, що вони можуть. Ну, це номер один позиція. Далі, ну, це на це ми можемо вплинути. На те, що ми не можемо вплинути, ну, різні є. Ну, хтось більш втомлений, ну, каже, та, вже як буде. Хтось, ну, більш свіжіший, каже, ні-ні-ні, ми ще побадаємось, ну, ми ще там відвоюємо умовно позиції. Тому їх і декілька позицій умовно сформованих є, і, ну, звісно, звісно, спілкуємось, і хтось позитивно ставиться, хтось нейтрально, але таке, щоб там прям все негативно, такого там не, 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 не відчував. В будь-якому разі, попередня там американська влада зробила все, що вона могла зробити, вони все показали, що вони можуть, їм дякуємо за допомогу, хоча й недостатньо і не своєчасно, але тим не менш, подивимось, що буде з цим, ну, з цією командою, як вони нам будуть допомагати або не будуть. Тому тут гадати на гуще кавовій така собі задача. Просто щоб ми там не обаюкувались в цих таких коли, колиханнях, скажімо так, а працювали і розуміли, що е, треба вчитися, треба допомагати армії, треба розуміти, що в будь-яких там, ну, моделях розвитку о, військо це буде номер один, і тому навіть ті, хто там схоче звільнитися, там, в, піти на ротацію і так далі, ну, має хтось їх заміняти. Тобто ми зараз знаходимося в такій точці, що все рівно треба підсилювати сили оборони та безпеки. А це значить, що ну, треба, треба бути максимально залученим у військо тим чи іншим способом.
Пане Сергію, дякую вам за розмову, дякую за інформацію. Сергій Волков, військовослужбовець Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до розмови в коментарях, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.